Просто уявіть, ви, рядовий місцевої поліції, у свій перший робочий день виявляєте, що у місті сталося масове зараження вірусом, і тепер по вулицях бродять ходячі мерці. Ви опиняєтесь в поліцейському відділку, де намагаєтеся знайти хоч якусь інформацію про те, що трапилось, але окрім звичайних зомбі, які помирають від 6-7 пострілів, зненацька ви натикаєтесь на двохметрового монстра в пальто із капелюхом. Відтепер він вас переслідує і хоче вбити. Його не беруть ні кулі, ні гранати. Все, що вам залишається, тікати і сподіватись, що наступні двері відчинені. Але цей кошмар лише один з багатьох. Ігрова індустрія подарувала нам чимало босів-сталкерів, тих злодіїв, які не просто стоять і чекають черги померти, а безперервно переслідують гравця, змушуючи постійно озиратися і сіпатися від кожного шурхоту. Вони не дають вам часу перепочити, змушуючи ваше серце битися сильніше, а тіло завмерти від страху. Тож я думаю, ви вже зрозуміли, що сьогодні ми поговоримо про найстрашніших босів-переслідувачів, які перетворять вашу гру на справжній кошмар. Слендермен з гри Slender The Eight Pages. Легенда інтернет-жахів, який у свій час зламав психіку багатьом дітям інтернету. Безликий, височезний ворог, який навіює жах на гравців своєю моторошною аурою і безжальним переслідуванням. Ви намагаєтеся зібрати 8 записок у темному лісі, озброєні лише ліхтариком. Кожна знайдена записка робить Слендермена ще більш агресивним. Він не біжить, не кричить, не нападає прямо, він просто з'являється щоразу ближче і ближче. І якщо ви тримаєте зоровий контакт занадто довго... Містер Ікс, Resident Evil 2 Remake. Гігант в чорному плащі з кам'яним обличчям і спокійним, але невпинним кроком. Спершу він здається просто черговим ворогом, але дуже швидко ви розумієте, це щось більше. На відміну від звичайних зомбі, що хаотично кидаються на вас, містер Ікс рухається методично, з абсолютною впевненістю у своїй перемозі. Його не спиняють двері, він обходить барикади та навіть з'являється в місцях, де ви, на вашу думку, у відносній безпеці. А його важкі розмірені кроки – це справжня сирена небезпеки, що змушує вас завмерти і прислухатися. Якщо ви подумаєте, що можете його обдурити, сховатися або перечекати, він знайде вас. І ось ви біжите коридорами поліцейського відділку, хапаєте аптечки, намагаєтеся знайти вихід, але варто лише зупинитись на секунду, і за спиною вже лунає грюкіт важких черевиків.
Немезис Resident Evil 3. Якщо містер Ікс здавався вам справжнім кошмаром, то Немезис – це його вдосконалена, смертельно небезпечна версія. Він не просто ходить, він біжить, перескакує перешкоди, пробиває стіни, хапає вас щупальцями і навіть використовує зброю. Коли вам здається, що ви змогли втекти, він раптово з'являється просто перед вами, і шанси вижити знову стають мізерними. Його характерний крик несе у собі вирок. Кожна зустріч із ним – це випробування, яке змушує вас намагатися одночасно втекти, спробувати його знешкодити і знайти безпечне місце, якого, здається, просто не існує. Немезис – це втілення абсолютного жаху. Ви не контролюєте ситуацію, не знаєте, що він буде робити далі, і не можете передбачити його рухи. Все, що залишається – сподіватися, що вам пощастить вижити. Пірамідоголовий Silent Hill 2. Це не просто ворог, це жива метафора, кошмар, що переслідує не тільки фізично, але й психологічно. Його металевий трикутний шолом ховає обличчя, а величезний меч здається настільки важким, що зможе розрубати все на світі. Але попри свою повільність він не перестає переслідувати. Його поява завжди супроводжується напругою, а його поведінка змушує вас відчувати себе безпорадним. Пірамідоголовий не просто вбиває, він мучить. Він завжди десь поруч, змушуючи вас боятися навіть тоді, коли здається, що ви в безпеці. І найстрашніше, ви розумієте, цей монстр може бути чимось більшим, ніж просто бос. Він – символ вашої провини, вашого внутрішнього болю і страхів. І поки ви не зможете з ними впоратися, пірамідоголовий буде поруч. Чужий Alien Isolation. Він вас чує, бачить і запам'ятовує ваш кожен рух. Чужий – це найрозумніший переслідувач, якого ви коли-небудь зустрічали в історії відеоігор. Його не можна вбити. Він не рухається за скриптами, не діє тупо, а постійно адаптується до вашого стилю гри. Якщо ви занадто часто ховаєтесь під столами, він починає їх перевіряти. Якщо ви забарикадували двері, він знаходить інший шлях. Якщо ви намагаєтесь сидіти тихо, він слухає ваші кроки, ваші вдихи і навіть биття серця. Кожна мить на кораблі разом з цим монстром – це справжній жах. Вам доводиться грати в хованки з ідеальним мисливцем, у якого єдина мета – вбити.
Як же я пересрав. Ось такий мій топ босів переслідувачів, з якими я стикався. Якщо у вас є якісь доповнення чи заперечення, ласкаво прошу в коментарі. Також не забуваємо про Telegram і Discord канали по посиланню в описі. Обов'язково вподобаєчку за мої старання. Ну а з вами був я, Каїн. Всіх люблю, обіймаю, всім bye-bye.